Друзі, вітаю! Коли ви чуєте фразу про тернопільських людей, про наш край, про події у ньому, то ви без сумніву розумієте, що це черговий випуск програми «Тернополяни». Знаєте, так вам скажу, у кожного журналіста, телевізійного, газетного, радійного, коли він готує якусь тему, завжди є пріоритети. Міняється час, міняються часи, міняються і пріоритети. Ну, зараз про всіх інших журналістів розписуватись, як то мовиться, не стану, але для нас зараз є один пріоритет – це війна і ті люди, які захищають нас на фронті. І тому сьогодні, використовуючи можливість чи то пак ситуацію, що наш сьогоднішній співрозмовник завтра після відпустки знову від'їжджає на фронт, ми, звичайно, тут не думали вже про якісь пріоритети. Вибір був однозначний – зробити інтерв'ю з цією людиною. Історія його цікава, зараз за кілька секунд ви її почуєте. Скажу тільки, що нині, коли ми пишемо це інтерв'ю, вже 804-й день війни, а для нашого сьогоднішнього співрозмовника це буде 804-й день служби. Це Іван Фрадинський, молодший сержант, командир взводу важких кулеметів. Номер бригади і дислокацію називати не станемо, бо ситуація зараз непроста. Іван Фрадинський у нас у студії. Іване, вітаю вас. Чи не помилився я в своїй передмові? Мені здається, що допустив помилку в посаді.
Я командир відділення в взводі важких кулеметів.
Тоді зразу хочу зрозуміти, чим займається відділення важких кулеметів. Ставлю наголос на слові «важкі».
Важкі кулемети – така надзвичайно потужна зброя зараз на фронті. І переважна наша задача – це подавлення ворога, відбиття його атак і вогневе посилення для хлопців, які стоять прямо на передньому краї, тому що ми дещо відтягнуті, але це дуже і дуже потужна зброя, яка багато чого вирішує на фронті.
Ну, я навряд чи так орієнтуюсь достеменно в військовій ситуації, але мені здається, якщо важкі кулемети, то ви трохи далі, ніж перші окопи.
Так, ми дещо відтягнуті, тому що немає сенсу таку зброю тягнути на передній край. Ми маємо можливість працювати з прихованих позицій, так, щоб нас не побачив ворог. І це вимагає деякої дистанції, орієнтовно ми там працюємо плюс-мінус 800 метрів, а найдальша відстань, з якої нам доводилось працювати і доволі ефективно, це було 2 плюс кілометра. І це давало нам дуже великі переваги.
Іван, 804 дні війни сьогодні, 804 дні служби.
Але ж я знаю, що ви тернополянин, але служити 24 лютого 2022 року пішли з Києва. Як складалася ця історія?
Так. В Києві я був по роботі. Я займався підвищенням кваліфікації, це були курси. І так сталося, що перші дні війни застали мене саме там. Я розумів, що в мене є не те, що бойовий досвід, але досвід служби. Я був в оперативному резерві і тому зразу вирішив шукати місце, куди піти на службу. А так як я був в Києві, і на той час вже все було заблоковано, виїхати з міста було неможливо, довелося шукати свій підрозділ в столиці і одразу приймати участь в цій ситуації.
Які, Іване, <clears throat> особисті враження? Хаосу не було в оці перші дні, перший тиждень в столиці? Там ж бої на вулицях практично йшли, Оболонь, в центрі міста.
Так. Ну, центр, напевно, ні, але от район Манхеттену, район цирку, Перемоги, там було напружено, скажімо так. В загальному перші дні був хаос, дуже тяжко було зібрати, так би мовити, до кучі всі підрозділи, тому що мобілізованих людей було дуже багато. Ми приймали колосальну кількість людей в бригаду. Цих всіх людей треба було одіти, обути, дати їм розуміння, чим вони мають займатися. І там я був також разом з цими людьми. І тому був деякий хаос, були деякі там незрозумілі ситуації, але з часом все вирівнялося, і ми почали працювати більш впевнено, зрозуміли, яка наша функція, чим ми маємо займатися, і з часом вже все вирівнялося. Але перші дні так було страшно і було дуже, дуже багато ситуацій різних.
Ну, це вже ви вже були в регулярному підрозділі Збройних сил України, але це чутки, чи це направду було, що от просто цивільним, хто бажав, роздавали калаші, іншу зброю, мовляв, треба ж якось оборонятись?
Так. Так, звісно, це факт, і його заперечувати не буду. Тому що на той час російські війська вже були на підступах до міста, і регулярних частин, які безпосередньо в місті було недостатньо, і потрібно було, щоб цивільне населення також залучалося до цього, до спротиву. І це цілком нормальна історія. Це виважене рішення, як на мене.
Ну, ваш тодішній підрозділ, коли ви ще в Києві були, брав участь? От ви особисто, ну, бачили москалів, техніку їхню?
Вже коли ми виїжджали з Києва, в районі Стоянки, ми там були деякий період, там нам довелося приймати вже перші бої моєму батальйону. І, ну, звісно, ми також в цьому приймали участь. І Так вийшло, що ми мусили з перших днів зустріти ворога віч-на-віч.
Ну, можливо, знову ж таки не буду про конкретні дислокації говорити, але після Києва як військова доля склалася? Куди служба закинула?
Після Києва ми почали формувати батальйон більш цілісно, більш структуровано. Почали появлятися окремі підрозділи, такі як наш, такі як взводи вогневої підтримки, гранатометні взводи. Цих всіх людей, ну, всі розуміли, що ми мобілізовані, мало хто мав досвіду військового. Їх почали навчати. У нас були активні навчання за кордоном, були активні навчання на наших полігонах, було батальйонне злагодження. І ми просто почали готуватися до того, що буде далі. Ми прекрасно розуміли, що київська кампанія вона була завершена, але ж війна тривала не тільки там, і треба було їхати далі.
Вчора був День піхоти. Я вітаю з цим святом.
Дякую.
Я так розумію, що відділення важких кулеметів – це піхота.
Звісно, звісно. Все на своїх ногах.
А як взагалі зараз цей от термін, це поняття піхота стосується тих підрозділів, які не мають слово піхота у своїй назві?
Дивіться, війна, вона внесла свої корективи, і зараз будь-який підрозділ, будь то ДШВ, будь то морська піхота, в принципі, всі підрозділи, які приймають, да, всі ми піхотинці, тому що така війна, і кожен повинен бути в окопах, тому що якщо люди не зайдуть в окопи, ніяка техніка їх не займе.
Всі вони піхотинці.
І тому так, зараз навіть ті бригади, які мали б займатися виключно штурмовими діями або якимись рейдовими, вони також сидять разом з такими, як ми, в оборонних боях, в траншеях.
Це військові розуміють, але я не сумніваюся, що у багатьох цивільних залишається така ілюзія, що сучасна війна – це не війна живої сили, живих людей, піхоти. Це ракети, бомби, артилерія.
Ну, це таке, знаєте, ілюзія, звісно, ілюзія, тому що поки піхотинець не стане на землю, яку відбили умовною зброєю якоюсь, доти ця земля або нічия, або ворожа.
Ілюзія.
Тобто в будь-якому випадку люди зайдуть на позиції, в будь-якому випадку будуть відбуватися стрілецькі бої, тому що така природа цієї війни.
Я зараз конкретно от про ваш підрозділ, тому що достеменно ви саме про це можете сказати. Чи відчували і як відчували ви американську, європейську допомогу військовою технікою? І на що сподіваєтесь після от крайнього рішення Сполучених Штатів Америки мільярдно нам допомогти?
Цікаве питання. Конкретно мій підрозділ зараз бойова техніка майже вся західна. Конкретно ми працюємо на американських «Хамві». Це не якісь старі корчі, десь списані з армії, це нова техніка. В нас виключно американські кулемети. І зараз наш батальйон активно буде переозброюватися на західні зразки іменно стрілецького озброєння, тобто автомат Калашникова йде в минуле, ми получаємо нові зразки.
Але Калашнікови ще є.
Звісно, звісно. І ну, для нас це дуже відчутно, тому що Хамві – це просто прекрасна машина. В нас, окрім таких, є куча іншої техніки.
Я Хамві не плутаю з Хаммером.
Ні, це дві різних машини.
Це, ну, бачите, тут...
Це Хаммер – це цивільна, а Хамві – це таке військова машина. А в загальному допомога дуже відчутна, і ті підрозділи, які мають специфікацію, там, умовно, артилеристи, або ж там, надіюся, що літаки ми таки получимо. Це все-таки західна зброя, це зброя, яка на порядок краща в обслуговуванні, набагато точніша. І ми дуже надіємося на цю зброю, тому що той самий старий радянський снаряд і новий снаряд західний – це дві абсолютно різні речі.
Я розумію, що це була умовна фраза. Якщо я скажу, що західна зброя на 5 порядків вища.
Звісно, можливо, і краще.
11 квітня Верховна Рада проголосувала закон про мобілізацію, вилучивши з нього пункт про демобілізацію. 16 квітня президент підписав цей закон, невдовзі він увійде в свою повноправну вже силу. Як ви ставитесь до того, що був вилучений пункт про демобілізацію?
Ну, в загальному, в принципі, в армії і в нашому підрозділі були дуже різні реакції.
Це ж вас стосується.
Від вкрай негативних до поміркованих або там більш нейтральних, але конкретно я не сильно розраховував. Я прекрасно розумію, що якщо нас зараз, таких як я, які пішли з перших днів, які мають військовий досвід, які вже пройшли бої, які пройшли цей гарт, ми потрібні в армії.
Якщо вас забрати...
Так, ми потрібні в армії, якщо нас забрати, то не знати, чим це закінчиться.
А яке, до речі, от, поповнення приходить, наскільки воно підготовлене? Ну, люди ж їдуть спочатку в навчальні центри на кілька місяців, потім приходять до вас. Я маю на увазі навіть по стану здоров'я. Які новобранці приходять зараз до Збройних сил України?
О, це вони приходять дуже різними.
Якими вони приходять?
Є старші люди, вмотивовані воювати, а є молоді пацани, які геть не хочуть. Підготовка в навчальних центрах, вона дуже і дуже базова. І все рівно, коли люди до нас приходять, ми їх мусимо переучувати, тому що навчальні центри насправді не справляються з тою кількістю. Там є ще такий, знаєте, душок Радянського Союзу.
І тому цих людей стопроцентно треба переучувати, розказувати їм, як це буде відбуватися справді на фронті, і готувати їх до цього. Тому що насправді є не дуже велика кількість навчальних центрів, які дуже якісно готують людей, а переважно це просто така собі підготовка.
Ну, я почув і зрозумів фразу про те, що якщо нас досвідчених зараз забрати, повністю всіх демобілізувати, то гаплик буде. Ну, ще ні одна країна не виграла війну, оголосивши повну демобілізацію під час війни. Але, ну це ж не секрет, я зараз не стану називати прізвище, але є дуже багато людей, які відслуживши теж з першого дня, але менше, ніж ви, Іван, ну, настільки втомились, що вони шукають будь-яку можливість демобілізуватись. Там хвора мама, опікунство, третя дитина, ну, Бог знає що. А ви, 26 років, 804 дні служби.
Я прекрасно розумію, що я зараз потрібен війську, і якихось таких способів піти я шукати для себе не буду. Якщо, не дай Бог, подібна ситуація станеться, або різні ситуації будуть, обставини можуть так скластися, що в мене будуть причини, але коли вони дійсно будуть, тоді я буду приймати якесь рішення. Але зараз я для себе розумію, що я на своєму місці і я потрібен війську, тому я не шукаю для себе якихось причин для того, щоб піти.
Завтра знов їдете на фронт і очима військового звідти. От що б ви сказали тернополянам, які геть розслабились? Вони думають, війна настільки далеко, що вона нас не стосується.
Нехай готуються, тому що війна, вона буде стосуватися всіх і кожного. І скажу так, коли люди, які зараз в війську, закінчаться, а якщо будуть такі справи, як зараз, ці розслаблені люди, це популяризація такого ухилянського руху, якщо це набуде якогось такого масштабу, що стане критичним для поповнення і, можливо, приведе до зриву повного мобілізації, то ми закінчимося, і тоді ці люди, вони будуть вимушені перейняти в нас цю естафетну паличку. Але чи далеко вони забіжать з нею, це вже буде їхня відповідальність. Коли ми пішли в армію, ми не мали нічого. Але ми просто пішли, знайшли зброю, знайшли, де її утримати, і просто стали до бою. А зараз люди мають можливість готуватися не в армії, цивільні курси. Зараз ці люди мають можливість вибирати собі підрозділ, вибирати собі специфікацію, на якій вони хочуть бути в армії. Тобто в мене не було вибору, чи я піду на дрони, чи я піду в піхоту. Мені просто сказали: тримай автомат, отам ворог, і все. Оце так відбувалося. Зараз це зовсім по-іншому.
Іване, ви вже частково зачепили цю тему, а я хотів би, ну, дещо її деталізувати. Ну, так кажуть принаймні, що Ті, які приходять зараз служити, ну, скажімо так, 40+, то вони простіше переносять кілька діб в бронежилеті, побігати по окопах, ніж зовсім молоді пацани. Це правда?
Ну, це все дуже індивідуально, насправді.
Неоднозначно.
Неоднозначно. Тобто якоїсь такої відповіді я не можу сказати. В нас є дуже різні хлопці, є хлопці, які в 20 років геть запущені, а є хлопці, які там 40 плюс, досить таки Да, є і 50 плюс, які досить непоганій фізичній формі, але це дуже індивідуально і якось узагальнювати я б не став.
50 плюс.
Тобто люди дуже різні і якоїсь такої тенденції, що старше покоління сильніше за молодше, я точно не проглядаю для себе.
І останнє запитання. Що сказала телефоном, очевидно, мама Івана Фрадинського з Тернополя своєму сину, коли він, очевидно, повідомив їй, що йду в ЗСУ, йду воювати?
Моя мама виплакала всі очі ще до того, як відбулася війна. Тому що я її готував, як тільки це почало нагнітатися, вся ця ситуація, я зразу попередив.
Сказав, буде.
Да. Я їй казав, що буде, і казав, що я однозначно йду в армію, якщо це буде потрібно для мене. Тому моя мама виплакала всі очі, вона просто прийняла цей факт. Я б не сказав, що вона якось дуже здивувалася. Вона просто сказала: тримайся, сину, і
Іван, щиро дякую за розмову.
дякую.
Поїдеш завтра в свій підрозділ, всім побратимам привіт і удачі вам.
Дякую.